Ford Boss каже, що продажі можуть розвалитися. Майбутнє електромобілів – реальність суворіша, ніж прогнози. Нещодавно заяви Джима Фарлі, керівник Форда, про можливе різке падіння частки електромобілів E V у Північній Америці спричинило хвилю дискусій у автомобільній промисловості. Його прогнози, засновані на скасуванні федеральних подразників та зміна викидів, звучать досить песимістично. Але, як досвідчений спостерігач за ринком, я вважаю, що ці страхи досить обґрунтовані і відображають більш широкі тенденції, що утворюють майбутнє електричної автоматизації. Чому прогнози Фарлі мають вагу? Заяви Фарлі – це не просто випадкові коментарі. Ford – один з найбільших автовиробників у світі, і компанія вкладає величезні кошти у розробку та виробництво електромобілів. Тому його думка має вагу і відображає реальні страхи в компанії. Основна причина його песимізму – це скасування податкових пільг у розмірі сім тисяч п'ятсот доларів. Ці переваги, звичайно, стимулювали попит на електромобілі в останні роки. Вони зробили електромобілі більш доступними для широкого спектру споживачів, знижуючи розрив ціни між електромобілями та автомобілями з двигунами внутрішнього згоряння – ай ес. Без цих переваг електромобілі стають менш привабливими, особливо для тих, хто чутливий до ціни. Але проблема не обмежена лише пільгами. Зміна правил викидів також відіграє значну роль. Затягування вимог до викидів може призвести до збільшення вартості виробництва автомобілів з льодом, що, в свою чергу, може зробити електромобілі більш конкурентоспроможними. Однак, якщо автовиробники не можуть швидко адаптуватися до нових правил, це може призвести до зменшення асортименту автомобілів з льодом, як наслідок, до зменшення попиту на електромобілі. Реальність невигідних електромобілів. Втрати Ford у виробництві електромобілів – ще один важливий фактор, який слід враховувати. Компанія втрачає мільярди доларів, інвестуючи в цю сферу. Втрати в одна ціла три десятих мільярда доларів у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, вісімсот сорок дев'ять мільйонів доларів у першому та п'ять цілих одна десята мільярда доларів за весь дві тисячі двадцять четвертий рік – серйозні показники. Ці втрати демонструють, що виробництво електромобілів – це не найвигідніший бізнес. Фарлі справедливо зазначає, що клієнти не виявляють великого інтересу до електромобілів на суму сімдесят п'ять тисяч доларів. Це важливий момент, який часто не помічають. Більшість споживачів шукають доступних та практичних автомобілів. Електричні машини, які коштують преміум автомобілів з ай ес, не будуть в ширину. Глобальні тенденції – уповільнення зростання. Прогнози Фарлі підтверджуються іншими тенденціями, що спостерігаються на світовому ринку електромобілів.
Багато виробників автомобілів переглядають свої стратегії з продажу електромобілів, зменшення цілей та відкладання випуску нових моделей. Це пояснюється кількома факторами, включаючи уповільнення зростання попиту, збільшення конкуренції та проблеми з пропозицією компонентів. В Австралії, де частка ринку електромобілів досягла рекордів одинадцять цілих три десятих відсотка у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, темпи зростання сповільнилися порівняно з попередніми роками. У Європі також спостерігається уповільнення попиту на електромобілі, що пов'язане з високими цінами, недостатньою зарядкою інфраструктури та побоюванням щодо дальності. Що далі? Що чекає галузі електромобілів у найближчі роки? Думаю, ми побачимо кілька ключових змін. Зниження цін. Автовиробники будуть змушені зменшити електромобілі, щоб зробити їх більш доступними для широкого спектру споживачів. Цього можна досягти за рахунок зменшення вартості акумуляторів, оптимізації виробничих процесів та зменшення маржі. Збільшення діапазону, збільшення асортименту стане ключовим фактором для залучення нових покупців. Автовиробники будуть інвестувати в розробку більш містких акумуляторів та оптимізації споживання енергії. Розробка інфраструктури зарядки. Розвиток інфраструктури зарядки є критичним фактором для успішного розвитку промисловості електромобілів. Необхідно побудувати більше станцій зарядки, особливо в сільській місцевості та в багатоквартирних будинках. Фокус для більш доступних моделей. Виробники автоматичних автомобілів перемикають увагу на розробку більш доступних моделей електромобілів, орієнтованих на масовий ринок. Інтеграція з відновлюваними джерелами енергії. Для того, щоб електромобілі були дійсно екологічно чистими, необхідно інтегрувати їх із відновлюваними джерелами енергії. Особистий досвід та спостереження. Я особисто зауважую, що інтерес до електромобілів дійсно зменшився порівняно з минулим роком. Люди стали більш обережними у своїх рішеннях придбати автомобіль, і ціна відіграє все важливішу роль. Багато потенційних покупців стурбовані витратами на стягнення, асортименту та наявності станцій зарядки. Крім того, я помітив, що багато людей, які раніше налаштовували купувати електромобіль, зараз розглядають гібридні машини як більш практичний варіант. Гібридні автомобілі поєднують переваги електромобілів та автомобілів, пропонуючи більш широкий асортимент та меншу залежність від зарядних станцій. Висновок: майбутнє електромобілів – це не лише електроенергія. Майбутнє електромобілів не є однозначним.
Я думаю, що ми побачимо повільніший і поступовий перехід до електричного того, що раніше очікувалося. Автовиробники будуть змушені адаптуватися до мінливих ринкових умов, знижувати ціни, збільшувати діапазон та розробляти інфраструктуру зарядки. Важливо розуміти, що електромобілі стосуються не лише електроенергії. Йдеться про сталий розвиток, зменшення викидів та покращення якості повітря. Для того, щоб електромобілі дійсно стали екологічно чистими, необхідно інтегрувати їх із відновлюваними джерелами енергії та створити стабільну інфраструктуру зарядки. Зрештою, успіх індустрії електромобілів залежатиме від здатності автовиробників задовольняти потреби та очікування споживачів, пропонуючи доступні, практичні та екологічно чисті машини. І, як показує досвід, просту електроенергію недостатньо. Нам потрібен інтегрований підхід з урахуванням економічних, екологічних та соціальних факторів.